Доброго часу, шановні колеги, усіх вітаю в різний час доби, але сьогодні, 24 листопада, всіх нас зібрала дуже важлива подія, подія в педагогічній освіті, в науковому співтоваристві освітян, яка пов'язана з проведенням вже традиційної конференції з проблем сучасної педагогічної освіти. І цю дуже гарну і таку значущу традицію започаткувала і постійно підтримує кафедра педагогіки і освітнього менеджменту Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, за що я дуже вдячна і дозвольте висловити від імені як представника співорганізаторів цієї конференції традиційне щиру подяку, глибоку повагу до організаторів, які в такий скрутний час всіх нас зібрали і дали можливість обмінятися своїми думками, своїми напрацюваннями. В межах цієї конференції дуже слушно поставлено важливе питання щодо професійного мислення педагога. Дійсно, ця когнітивна, інтелектуальна складова педагогічної праці, дуже важливий вимір професіоналізму освітянських кадрів, є проблемою, яка хвилює постійно, але з'являються нові обрії, нові перспективи щодо розуміння цього дуже складного феномена. Тому дозвольте в своїй доповіді висвітлити ті напрацювання моєї наукової школи, моїх розробок, які саме пов'язані з проблемою педагогічного мислення і, зокрема, з аксіологічними вимірами професійного мислення педагога. Ну, справа в тому, що дійсно сучасні реалії підвищують вимогу до інтелектуального розвитку освітянських кадрів, і забезпечення це дає здатності володівати новими знаннями, продуктивно вирішувати різноманітні педагогічні ситуації, виробляти нестандартні креативні рішення. Тобто, по суті, професійне мислення перетворюється в такий значущий регулятор всієї професійної діяльності викладача. Феномен педагогічного мислення досить посідає таке чільне місце в сучасному дослідницькому полі і психологічних, і педагогічних проблем освітянської праці. Мислення вчені розглядають дуже по-різному, і як теоретичні аспекти педагогічних дій, що обумовлюють педагогічну діяльність, і як гносеологічну сторону цієї діяльності, і як уміння аналізувати педагогічні ситуації, спираючись на педагогічну теорію, і Як певне говорити, як готовність учителя-вихователя застосовувати теоретичні положення педагогіки, психології і методик відповідно до конкретних педагогічних ситуацій. Тобто серед різноманітних визначень, які розкривають дуже багатоаспектно сторони цього психолого-педагогічного феномену, звичайно, існують також дефініції, які потрактовують цей процес як здатність виявити вчителя незаданих зовні прихованих властивостей педагогічної дійсності під час порівняння і класифікації ситуацій, як спрямованість розумових процесів на відображення особливостей об'єкта діяльності вчителя шляхом проникнення у психологічну сутність педагогічних явищ. Ну, аналіз цих визначень дозволяє зробити певні висновки, що розходження у смислових відтінках кожної з таких підходів не перешкоджає все ж таки узагальненому баченню сутності педагогічного мислення в єдності його теоретичних, зокрема, і практичних сторін. І якщо емпіричне мислення педагога виконує функції опису, розчленування, класифікації, безпосереднього почуттєвого досвіду вчителя статичного характеру, то теоретичне мислення педагога оперує відстороненими від зовнішніх дій, опосередкованими абстрактними категоріями, як явищами, що динамічно розвиваються та визначають оптимальні способи управління педагогічними процесами. Тому не випадково, що інтерес до співвідношення теоретичних і практичних форм мислення постійно також перебуває в центрі уваги дослідників. Так, наприклад, Кулюткін і Сухопська, виявляючи змістову сутність педагогічного мислення, наголошують на тому, що такі характеристики, як розгалуженість, ієрархізованість, дуже важливо саме не протиставляти практичне мислення педагога-професіонала теоретичному.